Подивимось. 2019 рік. 1.5 BlueHDi. Універсал. Опа. Так, коврики в комплекті. Подивимось під капот. Ні, тут цікавіше. Шкіряне кермо, є трошки дефекти. Два ключі. Автомобіль з аукціону. Пробіг 220 тисяч оригінальний. Автомат, коробка AISIN. В залежності від року шестиступенева або восьмиступенева. Легкосплавні диски. Так, тут у нас зима Winter Pirelli 205, 55, R16, 16 діаметр. Рік 21, 27 тиждень. Зараз перевіримо лакофарбове. І взагалі позаглядаємо. Мені особисто подобаються пижі. Так що лучшая робота в мире. 87, алюміній, N-Ferrum, 88, крило алюміній, 97, 105, 115. Тут є сколи, трошки от біленьке видно, але це нормально. Пробіг 220 тисяч, автобани, Європа, 98, 97, 95, 103, 99, 95, 88. Стойка 190, криша 85, 127, 116. Інколи можу показувати там, наприклад, як тут було там 130 або ще щось, це просто датчик став нерівно. Отут, наприклад, можу поставити нерівно, буду там вистрибувати. Автомобіль я вже перевіряв, але не на відео. Тут взагалі немає жодного елементу фарбованого. От 83 поріжки, 91, 99. Тут чомусь б'є 170. Зараз ми перевіримо, що за діла. 82. Пластик. Внутрішні поверхні 76, 47. Відкриємо капот.
Так, тут така штучка, надо тянуть. Хоп. 19 рік. 19 рік. Все чистенько, гарненько. Тут немає слідів демонтажу. Тут так само. 101, 99, 96. Ой. 51. 60. Стойка. 80. Ця дверка 103, 101, 130, 135. А тут так само симетрично по потовщенню. 91, 97. Оп, оп, оп. Все, рівненька підлога. Від краю до краю. Є поколодник. Це красиво. Запустимо двигун. Опа. Ой, хорошо. Ого, як від'їжджає сідушка. Що таке? Це що з нею мало робити? Фух, так, отут тут протерто, трошки кермо. Оце зафарбується. Вже тим, хто його придбає. Так, тут все на місці. Де ключ? Раз, два. Хоп. Підлокітник рухається, піднімається. Так, до речі, підстаканничок ось тут. Хоп. Можна прибрати. Хоп. Все, погнали. Хорош. Так, навігація. Навіть висоту показує 302 метри над рівнем моря. Тут документи, сервіска.
Обожнюю ці рулі. Кермо пілота у Peugeot. Перевіримо коробку. Вправо, вниз, реверс. Парктроніки працюють. Драйв. Взагалі немає жодного поштовху, нічого. Що там? А, паливо закінчується. Так, є мануал. Показує на приборці. Вам не видно. Ось тут, коротше, на приборці показує одиничка, двойка, вверх пониження. Все, тиш, автодрайв. Реверс. Взагалі коробка працює ніби в нового автомобіля. Паркінг. Круть. Все. Електроручничок теж без звуку, без нічого. Стоянкове гальмо увімкнене. Блін, круто. Аварійка, центральний замок. Да. Вем-вем. Так, тут все працює. Це покладу сюди, щоб не забути. Пішли послухаємо двигун. Все нормально, всі живі. Як годинник.